Одним з улюблених свят для івано-франківців є День міста. Саме в цей день приїздять поважні гості з усієї України та закордонних міст побратимів. І саме в цей день можна почути найбільше пісень про Івано-Франківськ. Скільки їх написано від 1962 року, намагалась порахувати Галина Філіпова.
Першим написав пісню про Івано-Франківськ композитор Анатолій Кос-Анатольський у 1962 році, саме тоді, коли Станіслав перейменували на Івано-Франківськ.
Коли наше місто святкувало 300 років, тоді називалося Станіслав, і в той час його перейменували на Івано-Франківськ. І Прикарпатська правда звернулася з проханням написати пісню. Але я так зрозумів, що навіть слів не було. І Анатолій Йосипович і свої слова написав, він рідко те робить, але дуже щиро, і це він відгукнувся на це прохання, бо він родом з Коломиї і написав прекрасну пісню «Мій рідний Івано-Франківськ».
Пісня, яка стала улюбленою і найбільш популярною в роки, що наближають нас до 350-ї річниці міста, має назву «Місто моє», слова Ярослава Дорошенка, музика Богдана Шипківа.
Кварталами небо погідне, пісня крила здіймає дзвінки. Я люблю наше місто привітне, я люблю Івано-Франківськ.
І Ярослав Дорошенко – це унікальний поет. Він дуже такий терпенний, терпеливий і такий настирливий. І ми подружилися. Власне, на цій пісні я запізнав Ярослава Дорошенка, і я з великою вдячністю його згадую, тому що його вже сьогодні нема. Але його душа, часточка душі, і, власне, є у цій пісні. Першими виконавцями був Михайло Сливоцький і Михайло Кривень.
Багато праці вкладено у створення пісні «Місто моє». Змінювались і виконавці, з'явився навіть відеокліп.
Виконавці тут Олександр Семчук і Наталя Шевченко. Ну, такі молоді, цікаві люди, дуже талановиті, і вони радо відгукнулися, і ми попрацювали, і мені здається, що вдався кліп. Я також дуже вдячний телебаченню «Галичина» Петру Кришталовичу, бо це він все то все, знаєте, гарно змонтував.
На цей час відомо 12 пісень, які вже чули івано-франківці і гості міста. Скільки ще буде написано до 350-го дня народження, почуємо і побачимо у наступному році.